Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про достаток, який приходить з Богом. Праведний їсть, скільки схоче душа, живіт же безбожників завсіди брак відчуває. У цьому вірші йдеться не про їжу і не про матеріальні потреби. У ньому звучить глибока істина про те, що відбувається всередині людської душі. Праведний не обов'язково має все, але його душа перебуває у Божій присутності. І тому він знаходить мир, який не залежить від обставин, спокій, що не купується ні грошима, ні успіхом, і вдоволення, яке народжується з довіри Богові. Така людина може жити у простоті, але відчувати себе багатою, бо її серце наповнене тим, що справді має цінність. Безбожник же може мати набагато більше і все одно залишатися голодним. Це та внутрішня порожнеча, яка не заповнюється ні статками, ні досягненнями, ні людським схваленням. Душа, від'єднана від джерела життя, Господа, стає ненаситною. Вона шукає ще одну перемогу, ще одну покупку, ще вищий статус. Але ніщо з цього не приносить повного миру. Це схоже на людину, яка їсть і їсть, але не відчуває смаку, а тому продовжує шукати щось нове, сподіваючись, що нарешті насититься цією їжею. Принцип цих віршів з книги приповістей добре видно в житті Джона Рокфеллера, першого офіційного мільярдера світу. Він володів величезним впливом, успіхом і ресурсами, яких прагнули мільйони людей. Та коли йому було трохи за п'ятдесят, його здоров'я почало стрімко погіршуватися. Під тиском колосальної відповідальності і постійної тривоги він страждав на безсоння, втрату волосся, проблеми зі шлунком і жив на суворій дієті. Цей період став для нього переломним. Він усвідомив, що гонитва за прибутком не дає того, чого так прагне душа – миру. Саме тоді він повернувся назад до християнства, серйозно переглянув своє життя і почав робити те, що згодом принесло користь мільйонам. Системно вкладати свої ресурси у добрі справи. Його філантропічні проєкти охоплювали медицину, освіту, науку та допомогу нужденним. Разом із цією зміною прийшов і внутрішній спокій. Він сам казав, що благодійність зробила його щасливішим, ніж будь-які прибутки. І хоча його здоров'я було крихким, він прожив до дев'яноста семи років, залишивши після себе слід добра, який і досі впливає на світ. Його історія нагадує, без Бога і любові до інших душа завжди залишається голодною. Але коли людина повертається до того, що має вічну цінність, вона знаходить справжній мир.
Бог не дає нам лише їжу. Він дає нам здатність відчувати смак життя. Він насичує не, не шлунок, а душу. І той, хто живе з Господом, живе у достатку навіть тоді, коли має небагато. А той, хто віддалений від нього, може володіти цілим світом і все одно прокидатися з почуттям внутрішнього голоду. Господи, наповни мою душу Твоїм світлом і миром, щоб я могла насолоджуватися тим, що Ти даєш, і бачити повноту життя з Твоєї присутності. Звільни мене від гонитви за тим, що не може наситити, і навчи знаходити справжнє задоволення в Тобі. Дай мені серце, яке відпочиває в Твоїй любові і не шукає замінників там, де лише Ти можеш дати справжній хліб життя. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.